Усім привіт! Сьогодні на каналі ми розглянемо кілька крутих моделей з сайту MakerWorld від BambuLab, які ви можете використовувати як брелок для ключів. Ці маленькі моделі не тільки стильні, але й дуже практичні. Тож, давайте розпочнемо. Першою моделлю, яку я надрукував, був брелок Spinner. Це не просто прикраса для ваших ключів, але й чудовий засіб для зняття стресу. Він дозволяє вам швидко крутити ключі, що допомагає вам розслабитись та зосередитись. Це перша річ, яку я надрукував собі, а потім вирішив зробити цю підбірку. Наступна модель – це брелок Свисток, який поєднує в собі компактність, легкість та практичність. Завдяки своїм невеличким розмірам він легко поміщається в кишені або на рюкзаку та не займає зайвого місця. Цей аксесуар може стати в нагоді в різних ситуаціях, від активного відпочинку на природі до повсякденного використання в місті. Він дуже швидкий у друкуванні і може бути завжди під рукою, щоб допомагати в екстрених ситуаціях. Я надрукував його з пластику, який світиться у темряві. Всі пластики, які я використовував в цьому відео, це пластики від BambuLab. Можете придбати їх за посиланням під відео. Далі я надрукував дві моделі тримача для телефону, які також можна використовувати як брелки. Одна модель розкладна та трохи габаритна, що може бути незручним для щоденного використання. Однак не обов'язково носити ці тримачі на ключах. Ви можете зробити окрему зв'язку з цими принтами і мати їх під рукою в сумці або рюкзаку. А от інший тримач компактніший, він тримає телефон збоку та має власний карабін. Мені вона сподобалась більше. До речі, в проєкті є розміри під різні телефони, тож для друку я рекомендував би саме її. Як побачив наступну модель, я просто не міг її не надрукувати. Це брелок для видалення кліщів. Це дуже практичний гаджет, якщо раптом вас вкусив кліщ. Звісно, це незвичайний брелок і використовується він в рідкісних випадках, але завжди краще бути готовим до всього, навіть до того, щоб боротися з кліщами.
Наступні дві моделі – це відкривашки для пляшок. На сайті їх дуже багато, але я обрав ось ці. Ну що, давайте їх перевіримо. Одна з них має класичний дизайн, а інша більш стильний. Вони обидві будуть корисними для тих, хто любить мати під рукою відкривашку завжди і всюди. Не думаю, що вони будуть супер довговічними, але й друкуються вони дуже швидко. Ну і на завершення я обрав ручку-тримач для пакетів. Вона трохи більша за звичайний брелок, але не менш корисна. Її можна носити з собою або залишити в машині. Якщо вам важко нести пакети з магазину, просто вставте їх в цю ручку. Вона допоможе вам зручно переносити кілька пакетів одночасно. Якщо у вас, наприклад, ситуація, що ви купили 8 кг філаменту від BambuLab і вам важко їх нести, просто вставте пакет у цю ручку і вам вже буде набагато легше їх нести. Це дуже зручно і практично. Ну що, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалась ця підбірка моделей та ідей для 3D-друку. На сайті MakerWorld є ще дуже багато різних брелків. Від написів на ключі до ваших номерів телефону або просто смішних якихось штук. Тож ви можете знайти купу всього цікавого там. Якщо ви друкували ще корисні прикольні моделі для ваших ключів, напишіть про це в коментарях. Також можете написати, яку б підбірку ви хотіли побачити наступного разу. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!